Хлопчик дивиться еротичне кіно, а бабушка з сусідньої комнати кричить: "Це внучок, внучок, а що ти дивишся?" "Та дивлюсь бойовик, бабушка". А, а хто то там так стогне?" <laughs> То головний герой помирає. Петре, Петре, ваша теща упала в тераріум з кобрами. Ваші кобри, ви їх і рятуйте. Чоловік повертається таки з полювання і каже дружині: "Ну що, ми тепер місяць м'яса купляти не будемо". Вона така: "Ти що, вполював кабана?" "Та ні, пропив всю зарплату". Дівчина, дівчина, а як вас звати та? Інна. А повне ім'я як? Інакентій.